Намасте! Мене звуть Людмила Савітар, я викладач відкритої йоги для всіх. Запрошую вас на практики йоги онлайн в прямому ефірі, які проходять тут, на каналі Відкрита йога для всіх. І практики з, в прямому ефірі з йоги, з різних видів йоги проходять по вівторкам, четвергам та суботам о восьмій сорок п'ять початок і десята нуль нуль завершення. Також на каналі Відкрита йога для всіх є підбірка різлі-, різних повноцінних практик, не тільки з практики хатха-йога, але є практики крія-йога, дуже м, багато різних рекомендацій, роздумів, і також тут будуть зібрані підбірка розбірів различних, різноманітних асан. Тому запрошую вас підписатися на мій канал з метою розповсюдження знань з йоги, бути таким косвенним розповсюджувачем таких великих, таких прекрасних і могутніх знань. Тому підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, що б ви хотіли почути, можливо, щось вас зацікавить. Якщо я знаю відповідь, я обов'язково її дам. Якщо не знаю відповідь, я обов'язково покажу такі, таке направлення дам, де це дізнатися більш детально і адекватно, скажімо так. А, в описі каналу є посилання на Facebook. Там також в закритій групі є м, практики онлайн, і також у прямому ефірі ви можете підключатися а, до цієї групи, і прямі ефіри там відбуваються по понеділкам, середам та п'ятницям. Це вечірні практики сімнадцять сорок п'ять та дев'ятнадцять нуль нуль. Хочу вам сказати, що вікна можливості відкриті майже для всіх. Головне, чи зможемо ми скористатися цими вікнами можливості. Тому скористайтеся, час змін вже прийшов, і світ вже ніколи не буде таким, яким він був, ну, вже сьогодні. Тому не зволікайте. Кращі часи, я не знаю, коли вони настануть, вони вже тут і зараз. Скористайтеся своїми можливостями, а люди, які можуть прибрати всі перешкоди на вашому шляху, вже є тут. Моя мета – розповсюдження знань йоги. Я ділюся власним досвідом, я ділюся тими знаннями, які отримала, і Хочу, щоб ці знання розповсюджувались всюди, тому що знання йоги, істинної йоги, вони, на жаль, зникають, а мені б цього не хотілося. Дякую, намасте і чекаю вас на наші практики.